Розглядаємо тему ендокринна система людини. Нейрогуморальна регуляція процесів життєдіяльності. Ендокринна система, працюючи спільно з нервовою системою, забезпечує пристосування організмів до умов навколишнього середовища. Регуляторні системи – це сукупність органів, які мають координований вплив на діяльність клітин, органів та фізіологічних систем. Регуляція процесів життєдіяльності організмів. Сюди входить імунна регуляція, захист від чужорідних тіл, нервова регуляція відбувається завдяки нервовим імпульсам, які передаються нервовими шляхами, та гуморальна регуляція відбувається за допомогою хімічних речовин ендокринної системи через рідкі середовища організму. Гормони відіграють важливу роль у регуляції функцій організму. Вони впливають на ріст, розмноження, диференціювання тканин. Вищим центром регуляції є ендокринні функції. Регуляція діяльності залоз внутрішньої секреції є гіпоталамус. Відділ проміжного мозку, саме він об'єднує нервову та гуморальну регуляцію і нейрогуморальні механізми регуляції життєдіяльності організмів. Гуморальна регуляція організму – гормони. Усі залози нашого організму діляться на три групи – це залози зовнішньої, внутрішньої та змішаної секреції. Залози зовнішньої секреції. Залозами зовнішньої секреції або екзокринними залозами називають ті залози, які свої секрети виділяють по протоках у порожнини тіла або на його поверхню. До залоз зовнішньої секреції належать слізні, слинні, потові, сальні, молочні, травні і деякі інші залози. Приклад – чисельні залози травного тракту, слини та шлунково-кишкові. Через протоки виводяться утворені з них травні соки в порожнину. Ендокринна система утворена сукупністю взаємопов'язаних залоз внутрішньої і змішаної секреції. Залози внутрішньої секреції – гормони. До залоз внутрішньої секреції належать гіпофіз, гіпоталамус, епіфіз, щитоподібна залоза, паращитоподібні залози, тимус, вилочкова залоза, наднирники. Залози внутрішньої секреції, тобто ендокринні залози, не мають вивідних протоків і виділяються особливі фізіологічні активні речовини, як гормони, безпосередньо у внутрішнє середовище організму, кров і лімфу. Гормони – це життєво необхідні сполуки, які синтезуються у клітинах залоз внутрішніх секрецій і активно впливають на всі види метаболічних процесів у живих організмів.
Речовини, які належать до гормонів, мають такі ознаки, як виділяються з живих клітин, причому без порушення їхньої цілісності, не є джерелом енергії, діють через кров у дуже малих кількостях, не виділяються через протоки, а надходять безпосередньо у кров, і діють на органи мішені через специфічні рецептори, якими служать особливі речовини, розташовані або на зовнішніх мембранах клітинах органів мішені, або в їх ядрах. Залози змішаної секреції. В організмі також є залози, одні клітини яких виробляють гормони, а інші виділяють секрети, які по специфічним протокам потрапляють у органи або зовнішнє середовище. Такі залози називають залозами змішаної секреції. До залоз змішаної секреції належать частина підшлункової залози, статеві, яєчка у чоловіків і яєчники у жінок та деякі інші залози. Приклад: підшлункова залоза, крім гормону інсуліну, що регулює рівень цукру в крові, виробляє травний сік, який виділяється в дванадцятипалу кишку. У статевих залозах утворюються не тільки статеві гормони, а й статеві клітини, яйцеклітини та сперматозоїди. Залози внутрішньої секреції. Головну роль у функціонуванні ендокринної системи виконують гіпоталамус, гіпофіз і наднирники. Ці залози регулюють протікання процесів, що забезпечують взаємодію всіх частин нашого організму. Вищим підкореним центром ендокринної регулює є гіпоталамус, відділ довгастого мозку. Він виділяє нейрогормони, що стимулюють роботу гіпофіза. Гіпофіз – це ендокринна залоза, яка регулює активність багатьох інших залоз внутрішньої секреції і, відповідно, органів людини. Ця залоза розміром з горошину, маса гіпофіза у дорослої людини від 0,6 до 1,1 грама, розташована біля основи мозку, складається з трьох долей – переднього, заднього і середнього. Передня доля гіпофіза секретує гормони, тропіни гормони, які впливають на ріст і функції інших ендокринних залоз. Ці гормони регулюють функції щитоподібної залози, тиреотропний гормон, статевих залозів, гонадотропний гормон і кори надниркових залоз, адренокортиковий гормон. Ще один з гормонів передньої долі гіпофіза – гормон росту або соматотропний гормон. Регулює ріст кісток у довжину, прискорює обмін речовин. При цьому його нестача сповільнює ріст дитини, розвивається карликовість, тобто пропорції тіла і психічний розвиток людини не порушуються. Підвищення вмісту гормону росту в організмі дитини викликає його посилений ріст і призводить до гігантизму.
При виділенні у кров надлишкової кількості гормонів росту у дорослої людини, коли ріст кісток завершений, розвивається хвороба акромегалія. У таких хворобах збільшуються кістки пальців, стоп, лицьової частини черепа. При цьому посилення росту ніс, підборіддя, збільшення язик, об'єм серця та інших органів. Голосові зв'язки товщають і голос стає грубшим. Гіпофіз виділяє гормони, які стимулюють ріст і дозрівання статевих клітин. Утворення і виділення молока молочними залозами впливають на водно-сольовий обмін в організмі. Секреція гормонів гіпофіза в кров регулюють за принципом зворотнього зв'язку – саморегуляції. Зниження вмісту певного гормону в кров викликає відділення гіпофіза відповідного гормону, який підвищує активність залоз. Задня доля гіпофіза виділяє у кров два гормони – гормон вазопресин і гормон окситоцин. Усередині долі гіпофіза виробляється меланотропний гормон, який впливає на утворення в клітинах шкіри пігменту меланіну і визначає її колір. Залози внутрішньої секреції. До залоз внутрішньої секреції у нас відносяться епіфіз, наднирковники та тимус. Епіфіз або шишковидне тіло належить до головного мозку і регулює біологічні ритми організму, добові, сезонні та інші. У цьому виробляється гормон мелатонін, який гальмує передчасне статеве дозрівання. Виділення гормону залежить від освітленості. Наднирники розташовані на верхніх полюсах нирок і мають вигляд сплощених пірамід. Кожен наднирник складається з зовнішнього коркового і внутрішнього мозкового шару. Коркова речовина наднирників виробляє більше 40 гормонів, які впливають на обмін речовин, регулюють мінеральний і водневий обмін, наднирники також виробляють і статеві гормони. Мозкова речовина надниркових залоз виробляє гормон адреналін при дії на організм сильних стресових подразників, наприклад, страху. Адреналін підвищує збудність нервової системи, підсилює частоту серцевих скорочень, впливає на просвіту судин, розширює судини серця, збільшує кровотік у печінці, м'язах, мозку, зменшує стомлюваність м'язів. У наднирникових залозах також утворюється гормон норадреналін, який має роль медіатора в синапсах. Норадреналін підвищує тонус артеріол і артеріальний тиск.
Тимус або вилочкова залоза. Тимус поміщується за грудиною і є добре розвиненим у новонароджених. Його гормони впливають на імунітет, регулюють функції інших ендокринних залоз, гальмують активність щитоподібної залози, затримують статеве дозрівання організму. У дорослих тимус атрофікується. У цій залози відбувається диференція і розходження розмноження клітин, попередників Т-лімфоцитів і гормон тимозин, який регулює вуглекислий обмін і обмін кальцію, впливає на регуляцію нервово-м'язової передачі. Щитоподібна та паращитоподібні залози. Щитоподібна залоза містить на шиї в області гортані хрящів і складається з двох частин, з'єднаних перешийком. Ця залоза є найбільшою з ендокринних залоз. Її маса є близько 30-60 грам. У ній утворюються гормони, що впливають на процеси обміну речовин, розвиток організму, діяльності нервової системи. У ці залози виробляються йодовмісні гормони – тироксин, трийодотирон та тирокальцитонін. Гормони тироксин і трийодотиронін стимулюють ріст кісток, збільшують інтенсивність процесів обміну речовин, підвищують витрату енергії, прискорюють кровообіг і дихання. Гормон тирокальцитонін регулює вміст кальцію в крові, сприяє його збереженню у кістковій тканині. Як надмірна, так і недостатня функція щитовидної залози призводить до розвитку важких захворювань. Гіпофункція щитоподібної залози. При гіпофункції щитоподібної залози, тобто недостатньому виробленні гормонів у ранньому дитячому віці 3-4 роки, у дітей розвивається кретинізм. Це захворювання характеризується уповільненням зростання, відставанням у розумовому і фізичному розвитку, карликовим ростом, короткими кінцівками, роздутим животом, широко розставленими очима, напіввкритим ротом. І мікседема. Через недостатнє вироблення гормонів щитовидної залози в дорослому віці розвивається хвороба мікседема, слизовий набряк. У хворих зменшується інтенсивність обміну речовин, знижується температура тіла, кров'яний тиск, збудливість нервової системи, сповільнюється ритм серцевих скорочень, випадає волосся, ламаються нігті. Особа стає блідним, маскоподібним. Ці хворі відрізняються повільністю, сонливістю і поганою пам'яттю.
Залози змішаної секреції. Залози змішаної секреції – це залози, одні клітини яких виробляють гормони, а інші виділяють секрети, які по спеціальним протокам потрапляють в органи або в зовнішнє середовище. До залоз змішаної секреції належать частини підшлункової залози, статеві, яєчка у чоловіків і яєчники у жінок та деякі інші залози. Підшлункова залоза. Гормони підшлункової залози контролюють вміст глюкози в крові. Інсулін забезпечує перехід глюкози з крові в тканини і перетворює її надлишку в глікоген, який відкладається в печінці, рівень глюкози в крові при цьому знижується. Та глюкагон, навпаки, перетворює глікоген у глюкозу і підвищує її рівень в крові. При зменшенні вироблення інсуліну збільшується вміст цукру в крові і виникає хвороба цукровий діабет. Хворі на цукровий діабет відчувають постійну спрагу, швидко худнуть. Виведення глюкози з організму разом з сечею свідчить про недостатню функцію підшлункової залози і є можливим при цукровому діабеті. Статеві залози. Статеві залози чоловіків називають сім'янники, жінок – яєчники. У статевих залозах утворюються не тільки статеві гормони, а й статеві клітини – яйцеклітини, сперматозоїди, тому вони належать до залоз змішаної секреції. Розвиток статевих залоз пов'язаний із загальним розвитком організму людини. У дитячому віці ці залози не розвиваються, перебувають у сплячому стані. У віці від 12 до 16 років починається процес статевого розвитку, період статевого дозрівання або пубертатного періоду, у результаті якого настає статева зрілість. Статеві залози починають виробляти статеві гормони, в них також починають дозрівати статеві клітини. Чоловічі статеві залози. Сім'янники виділяють у зовнішнє середовище сперматозоїди, зовнішня секреція, а у внутрішні – гормони, андрогени, основним з яких є тестостерон, внутрішня секреція. Тестостерон визначає розвиток чоловічих статевих органів і вторинних статевих ознак, формування м'язів, розподіл волосся на тілі, темп голосу, особливості поведінки тощо. Цей гормон контролює також дозрівання сперматозоїдів. Жіночі статеві залози. В яєчниках утворюється яйцеклітина і жіночі статеві гормони, естрогени і прогестини, внутрішньосекреторні функції. Естрадіол визначає розвиток вторинних статевих ознак у жінок. Це формування молочних залоз, тип статури, висота голосу тощо. Цей гормон також контролює менструальні цикли.
Прогестерон або гормон вагітності виробляється в організмі вагітних жінок. Він зупиняє дозрівання нових яйцеклітин, тимчасово припиняє менструації і контролює перебіг вагітності. У нормі в сім'янниках виробляється певна кількість жіночих гормонів, а в яєчниках – чоловічих. Якщо співвідношення статевих гормонів в організмі порушується, то виникає інтерсексуальність. У чоловіків з'являються деякі жіночі ознаки, а у жінок – чоловічі. Гормональні порушення виникають у разі порушення функцій залоз внутрішньої секреції. Залози можуть виділяти гормони в надлишку, що супроводжується їх гіперфункцією, тобто понад норму. В інших випадках залози можуть виробляти мало гормонів, тоді виявляється недостатньо їх в організмі, гіперфункція, менше норми. До таких захворювань у нас належить цукровий діабет, гіпотиреоз, гіпертироз, аденома гіпофіза і гіпертрихоз. Дякую за увагу.